Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане. Зелена гілка в лузі на вербі від доторку твого зів'яне. Ти зрікся мови рідної, заріс твій шлях і зник у безіменнім зіллі. Не маєш ти на похороні сліз, не маєш пісні на весіллі. Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закам'яніє друг і посивіє рідна мати. Ти зрікся мови рідної, віки ти йтимеш темний, як сльота осіння. Від погляду твого серця й зірки обернуться в сліпе каміння. Ти зрікся мови рідної, ганьба тебе зустріне на шляху вузькому. Впаде на тебе, наче сніг, журба, її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної, нема тепер у тебе роду, ні народу. Чужинця шани ждатимеш дарма, в твій слід він кине сміх погорду. Ти зрікся мови рідної.